Сонечко, привіт. Давай подивимося, чого він хоче від тебе, але замовчує це. Здумай зараз про цю людину, концентруйся на ній. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай з тобою глянемо, що він там хоче від тебе, але мовчить, не каже, не проявляється. Дурак. Вообще ужас. В общем, суть у чому? Він сам по собі людина, яка не любить приймати рішення, яка не любить якось, знаєш, типу, брати на себе відповідальність в прийнятті вибору, отак скажу. І тут якраз таки у нього є певні ілюзії, певні там самообмани про те, що а все рішиться, все зробиться, ти сама там приймеш рішення, йому там все зробиш, ля-ля-ля. А в той же час у нього є дуже сильний страх до тебе проявитися, до тебе говорити про таку тему, як спільний побут, дім, розвиток комунікації, про певні, знаєш, як стабільність в рамках побуту, відчуття належності до соціальних груп, типу, знаєш, як повноцінна сім'я, яка проживає разом там і розвиває цю всю приблуду і історію. Він банально боїться з тобою проговорити питання по спільному побуту. От йому дуже б хотілося б, можливо, щоб ви почали жити разом. Або є просто питання не вирішене, умовно кажучи, в побуті, бо я тут, ну, так глибоко не побачу зараз по трьом картам. Вот. Є питання якраз таки побуту. Можливо, він банально боїться до тебе, от знаєш, типу сказати, от дивись, я хочу з тобою з'їхатися. Можливо, ну давай пораду гляну. А ти, походу, йому вже відмовила в цьому. Ну, да, ти скоріше йому відмовила в цьому, і він. А для нього це важливо. А типу, а для нього це прям важливо. Тому за особистою консультацією давай можемо подивитися більш детальніше, чи варто на це погодитися. Але рішення за тобою. Приймай.